Чи траплялося вам колись ловити себе на думці «простіше відпустити, не варто вплутуватися, я вищий за це»? Скільки разів ви стримували потрібні слова, невимовну відповідь, крик, що застиг у грудях лише для того, щоб уникнути конфлікту? Дозвольте сказати вам щось неприємне, але надзвичайно важливе. Кожного разу, коли ви так чините, ви зраджуєте самих себе. Ми живемо у суспільстві, яке возвеличує поверхневий мир. З дитинства нас привчають: уникнення конфлікту – ознака зрілості. Що бути ввічливим означає мовчати, коли вам боляче. Що обирати тишу означає бути мудрішим, вищим, добрішим. Але це ілюзія. Фрідріх Ніцше з лякаючою ясністю побачив суть цієї брехні. Він зрозумів, що те, що ми називаємо чеснотою, часто є не чим іншим, як страхом. Страхом сказати правду, страхом бути відкинутим, страхом втратити любов чи схвалення, страхом здатися важким, егоїстичним, незручним. Але поки ви живете, прагнучи догодити іншим і уникаєте прямоти заради комфорту, ви будете знову і знову пригнічувати свою гідність, ковтати образу і називати це терпінням. Ніцше називав це мораллю раба, мораллю тих, хто не міг відповісти силою і тому вигадав філософію покірності, обгорнувши слабкість в шати смирення. Це не шлях сили, це шлях виживання. І що лякає найбільше, цей шлях став нормою. Подумайте, скільки несправедливості ви проковтнули в ім'я миру. Скільки разів ви мовчали, знаючи, що повинні були говорити. Скільки разів ви дозволили переступити через себе, щоб не бути важкою людиною. Я не закликаю вас ставати агресивними. Мова не про сварку, мова про кордони, про внутрішнє право бути собою, не вибачаючись за це, про гідність, яка не вимагає крику, але не терпить приниження. Якщо ви не навчитеся зустрічати конфлікти з чесністю, вони роз'їдатимуть вас зсередини. Образа накопичується як отрута, і в один момент ви вибухнете або, навпаки, зануритеся в байдужість, переконавши себе, що доброта – це беззуба слабкість. Але в природі речей існує інший шлях. Філософія, яка звільняє від брехні покірності. Вчення, здатне повернути вам силу не в агресії, а в праві бути справжнім. Конфлікт не ворог. Він може бути дверима до свободи.
У цьому відео ми заглибимося в ідеї Ніцше про страх перед конфронтацією і про те, як МоральРаба досі керує вашими реакціями, виборами, стосунками. І головне, ми розберемося, як розірвати це коло. Чи готові ви почути правду, яку так довго ігнорували? Залишайтеся до кінця. Можливо, те, що ви дізнаєтеся, назавжди змінить ваше сприйняття світу і самих себе. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому ви так боїтеся конфлікту, недостатньо лише проаналізувати особистий досвід. Потрібно зазирнути глибше в історію людської моралі. І, мабуть, ніхто не висвітлив цю тему настільки безжально, як Фрідріх Ніцше. У своїй праці «Генеалогія моралі» він розкриває жорстоку правду. Цінності, які сьогодні вважаються чеснотами, не виникли із сили духу чи благородства, а були народжені з безсилля, образи та бажання слабких вижити в світі сильних. Уявіть епоху, в якій панував закон сили. Благородні, вольові люди, воїни, аристократи, творці не виправдовувалися за свою міць. Вони не ховали свою ВоляДоВлади. Вони діяли, встановлювали кордони, відстоювали право бути собою. І їхня мораль була ясною. Добро – це сила, мужність, гідність, свобода волі. Але були й інші – слабкі, принижені, позбавлені впливу. Ті, хто не міг перемагати у відкритому бою. У них не було влади, але в них залишався розум та образа. І вони змінили правила гри. Вони створили іншу мораль, в якій сила стала гріхом, гордість – пороком, а покірність, терпіння і смирення – чеснотами. Але не з любові до добра, а з відчайдушної потреби дати собі хоч якусь цінність. Це був моральний переворот, не прояв духовної глибини, а тонка форма самозахисту. Ніцше називає це мораллю раба, системою цінностей, створеною не з повноти життя, а з її заперечення. Мораль, де пасивність видається за зрілість, а слабкість – за співчуття. І ви можете подумати, це все філософія минулого. До чого вона сьогодні? Але істина в тому, що ця мораль жива. Вона вбудована в саму тканину виховання. Вона звучить у тих фразах, які ви чули з дитинства. Не переч дорослим, не сперечайся, це грубо. Будь хорошим хлопчиком чи дівчинкою. Змовчи, не погіршуй. З ранніх років вас програмували. Бути зручним – значить бути хорошим. Стримувати себе – значить бути мудрим. Не конфліктувати – значить бути зрілим.
Але правда в тому, що кожного разу, коли ви опускаєте очі, проковтуєте слова, уникаєте конфлікту заради хибної гармонії, ви дієте не із сили, а зі страху, нав'язаного цією рабською мораллю. Зауважте, це не означає, що ви раб. Це означає, що вас навчили вважати силу загрозою, а волю – проявом егоїзму. Вас навчили думати, що доброта несумісна з твердістю, що захищати себе означає бути поганою людиною. Результат. Ви потрапляєте в психологічну пастку, де будь-який прояв волі викликає тривогу. Ви боїтеся сказати «ні». Ви боїтеся заявити про себе. Ви боїтеся бути занадто. І найстрашніше, ви переконуєте себе, що це зрілість, хоча насправді це страх. Але чим довше ви тікаєте від конфронтації, тим глибше в вас вкорінюється ця МоральРаба. І вона не просто живе всередині, вона викликає інший прихований процес. Тому що придушена злість не випаровується, вона залишається, вона накопичується, вона гниє і рано чи пізно перетворюється на образу, мовчазну, в'язку, руйнівну. Образа стає вашим паливом, але це паливо отруйне. Саме про це ми поговоримо в наступній частині. Ви дізнаєтеся, як образа стає внутрішнім тюремником, як вона повільно позбавляє вас волі до дії і що з цим робити. Залишайтеся з нами. Попереду ще більш незручні, але неймовірно визволяючі істини. Тепер, коли ви зрозуміли, як МоральРаба формує страх перед конфронтацією, настав час зазирнути ще глибше в один з найбільш руйнівних станів, які ця мораль породжує – образу. Фрідріх Ніцше, безстрашний анатом людської душі, особливу увагу приділив саме цьому почуттю. У генеалогії моралі він показує: образа – це не просто емоційна реакція, це симптом заблокованої життєвої сили. Образа народжується там, де наш природний імпульс до дії, до захисту, до самоствердження, до відкритої реакції став неможливим. Коли ви хочете сказати, але мовчите, хочете встати і піти, але залишаєтеся, хочете захистити себе, але боїтеся наслідків, бажання не зникає, воно просто не знаходить виходу. І тоді вся ця енергія, замість дії, спрямовується всередину. І там, всередині вас, вона починає розкладатися, як отрута, що не отримала виходу назовні.
Ображена людина – це не та, хто просто постраждав. Це та, хто хотів би діяти, але не наважився. Це та, хто ховає безсилля під маскою моральної переваги. Вона говорить собі: «Я вищий за це, я не відповідаю. Я добріший, тому що прощаю. Я сильніший, тому що мовчу». Але все це ілюзія. Під цією маскою живе не мудрість, а неперероблений гнів, замаскована образа, що руйнує вас зсередини. І ви це відчуваєте, хай навіть не усвідомлюєте, кожного разу, коли вас зачепили, а ви промовчали, і потім знову і знову подумки програєте діалог, думаєте, що мали б сказати, це образа. Кожного разу, коли вас використовують, а ви замість чесної реакції посміхаєтеся і накопичуєте роздратування, це образа. Кожного разу, коли ви вдаєте, що між вами та іншою людиною мир, але всередині вас зростає гіркота, це і є образа. І ось що говорить Ніцше. Ображена людина не просто жертва, вона співучасник свого внутрішнього ув'язнення. Всякий раз, коли ви не вступаєте в конфлікт, хоча знаєте, що повинні, ви не позбавляєтеся проблеми, ви просто заносите її всередину себе. Образа, залишившись без виходу, починає проростати. Вона перетворюється на гіркоту, а гіркота – на саморуйнування. Так виникає замкнуте коло. Чим більше ви уникаєте конфлікту, тим сильніша образа. Чим сильніша образа, тим менше сил говорити вголос. І в цьому колі людина повільно занурюється в стан тихої внутрішньої ворожості до життя. Найгірше те, що багато хто звикає до цього стану. Вони роблять його частиною своєї особистості. Вони називають це добротою, смиренням, великодушністю. Але, по суті, це маска страху. Маска, що приховує глибоке почуття провини, непрожиту злість і зречення від власної сили. Це шлях добровільного мученика, того, хто пишається тим, що нічого не відстоює. Але Ніцше не вірив у безнадійність. Він вважав, що вихід є. Цей вихід у розвитку волі до влади, не влади над іншими, а влади над власною долею. Здатності утверджувати себе без провини, без виправдань, без страху, бути незручним – це і є справжня трансформація. І починається вона з одного – визнання своєї образи і рішучості більше не жити в покірності.
Про це в наступній частині. Ви дізнаєтеся, як повернути собі цю придушену силу, як розірвати цикл підпорядкування і вийти до життя, в якому ви не мовчите, а дієте. Залишайтеся з нами. Істина може бути жорсткою, але саме вона відкриває шлях до свободи. До цього моменту ви побачили, як МоральРаба формує страх перед конфліктом, як образа перетворюється на отруту і як непомітно людина стає бранцем власної покірності. Але Ніцше не просто філософ-викривач, він не обмежувався діагнозом, він шукав вихід. Він прагнув не просто описати хворобу душі, а показати шлях до духовного звільнення. І ключ до цього звільнення він бачив в одному з найсильніших і, на жаль, часто спотворених понять – у волі до влади. Цей вислів часто трактують вузько і примітивно, зводячи його до бажання панування над іншими. Це грубе непорозуміння. Ніцше говорить не про зовнішнє насильство, а про внутрішній імпульс життя, про фундаментальну тягу кожної живої істоти рости, долати, утверджувати себе, рухатися за межі колишніх кордонів. Це ВоляДоВлади. Це вона змушує росток пробити асфальт. Вона спонукає дитину досліджувати світ, творця, створювати, людину долати страх, інерцію самих себе. Але МоральРаба, про яку ми вже говорили, робить все, щоб задушити цей імпульс. Вона шепоче: не висувайся, не виділяйся, не сперечайся, це некрасиво, будь скромним, слухняним, зручним. Вона вселяє вам, що безпека важливіша за самость, що смирення вища чеснота, а покірність – шлях до любові. І якщо ви в це повірите, ваша ВоляДоВлади не зникне, вона просто спотвориться. Вона обернеться образою, пасивністю, саморуйнівною жалістю до себе. Ви відчуєте це як внутрішній застій, як відчуття життя не свого, як глухе роздратування на себе і на світ. Але повернути собі волю до влади можливо. Це і є шлях пробудження, це повернення до тієї життєвої сили, яку вас навчили боятися. Це відмова від брехні, що підпорядкування – це чеснота. Це прийняття простого, але незручного факту. Життя – це конфлікт, а усвідомлена конфронтація – не руйнування, а утвердження себе. Як почати? Перше. Визнати, що страх конфлікту не прояв зрілості, а успадкований поріг, який тепер ваш обов'язок подолати.
Друге. Почати з малого. Відстоюйте себе в побутовому, простому. Скажіть «ні», коли хочете сказати «ні». Зупиніть те, що вам неприємно. Відчуйте, що маєте право бути. Третє. Розвивайте сміливість входити в конфлікт не як спосіб зруйнувати, а як спосіб набути форму, кордони, цілісність. ВоляДоВлади – це не про придушення, це про те, щоб перестати бути придушеним. Це означає жити з прямою спиною, з відкритим серцем, з внутрішньою опорою, незалежною від зовнішнього схвалення. Але Ніцше знав, ця трансформація не приходить миттєво, вона вимагає глибокого внутрішнього шляху. І щоб передати суть цього шляху, він дав нам одну з найпотужніших метафор в історії філософії – три метаморфози духу – від верблюда, що несе тягар чужої моралі, до лева, що розриває ланцюги, і нарешті до дитини, творця нових цінностей, нового так життю. Саме про це наступна частина. Ви дізнаєтеся, як перестати бути покірним носієм чужої волі, як стати левом, здатним сказати «ні», і як через це «ні» прийти до найважливішого, до внутрішнього «так». Ніцше не тільки викрив приховані отрути моралі раба та образи. Він залишив нам щось більше – символічну карту внутрішнього преображення, яке має пройти кожен, хто дійсно прагне до свободи. У «Так говорив Заратустра» він описує три метаморфози духу – верблюд, лев і дитина. Це не просто метафора, це екзистенційна карта шляху, дорожня схема духовної революції, перехід від підпорядкування до свободи, від страху до творчості, від виживання до справжнього життя. Перша стадія – верблюд. Верблюд – це дух, який покірно несе на собі чужі очікування. Він згинається під вагою моральних догм, соціальних ролей, сімейних обов'язків, тих самих «ти повинен», які повторювалися йому з дитинства. Ти повинен бути слухняним, ти повинен бути скромним, ти повинен терпіти, ти не повинен заперечувати. Верблюд не сперечається, він виносить. Він пишається своєю здатністю страждати. Він вважає свою покірність чеснотою. Він не живе, він служить, служить тому, що вважає мораллю, не помічаючи, що це окови. Більшість людей застрягають саме тут. Можливо, ви впізнали в цьому себе, але Ніцше говорить, це не кінець.
Настає переломний момент. Момент, коли дух втомлюється нести брехню, грати ролі, бути зручним. Він хоче свободи. Він більше не хоче терпіти. Він хоче встати і сказати «досить». Так з'являється лев. Лев – це пробуджений дух, який вчиться говорити «ні» ні чужим правилам, ні нав'язаній моралі, ні ролям, в яких він втрачає себе. Це дух, який більше не боїться бути собою. Він більше не хоче подобатися, він хоче бути. Але шлях лева – це не шлях руйнування заради руйнування. Це шлях утвердження своєї території, шлях набуття внутрішнього суверенітету. І щоб стати левом, дух повинен зустрітися з найстрашнішим ворогом, з драконом «ти повинен». Цей дракон покритий блискучою лускою. На кожній лусочці заповідь «ти повинен бути добрим, ти повинен бути зручним, ти повинен не сперечатися». Битва з цим драконом внутрішня – це битва з голосами, які звучать у вас з дитинства. Це боротьба з виною, з тривогою, з осудом, яке ви боїтеся почути. Але тільки пройшовши через цю битву, тільки сказавши щире і зріле «ні», ви звільняєте себе від рабства чужих очікувань. І тоді настає третя метаморфоза – стадія дитини. Дитина – це перероджений дух. Вона більше не несе чуже, вона більше не бореться за свободу, вона вже вільна, і тепер вона може створювати. Дитина живе у творчості, у легкості, у справжності. Вона не боїться, вона грає, вона не реагує, вона творить, вона сама створює свої цінності, свою істину, свій світ. Це не наївність, це вища зрілість. Це та форма сили, в якій більше немає потреби в захисті. На цій стадії конфлікт перестає бути полем битви і стає простором самоствердження. Ви більше не прагнете перемогти іншого. Ви прагнете бути собою, не зі страху, ні на зло, не в доказ, а по праву народження. Це і є справжнє переродження, до якого веде Ніцше. Народження не незручної людини, а вільного духу. Але щоб дійти до цієї точки, вам доведеться пройти через багато чого. Через біль конфронтації, через пустелю самотності, через гіркоту відмови та осуду. Вам доведеться спалити маски, відмовитися від звичних виправдань і нарешті поставити собі єдине важливе питання – хто я під усім цим страхом, під усіма цими ролями, під шаром моралі, якою мене годували з дитинства? Саме це питання – ключ до всього.
Ніцше відповідає на нього в іншій своїй великій праці «Есе Емо». Це сповідь зрілого духу, який пройшов шлях від верблюда до дитини і тепер наважується сказати «такий я, прийміть це або відійдіть убік». Про це в наступній частині. Ви дізнаєтеся, чому саме конфлікт, якого ви так боялися, відкриває двері до вашої справжньої суті і як проходження через нього може змінити кожен аспект вашого життя, ваші стосунки, цілі, мову, вчинки і саму суть вашого «я». Тепер, коли ви усвідомили шлях трансформації від покірного верблюда до повсталого лева, від лева до вільної дитини, настав час поставити головне питання. А що насправді поставлено на карту? Ніцше кидає нам виклик. Він формулює одну з найзухваліших, найглибших і найвимогливіших ідей усієї своєї філософії – «Стань тим, ким ти є». Він пише це не як красиву фразу для натхнення, а як випробування, як поклик, як попередження. Тому що стати собою не означає бути собою. Це не легкий шлях, не спонтанне пробудження. Це боротьба системна, глибока, болюча. І перша битва, яку вам потрібно виграти, це битва зі страхом конфлікту. Чи зупинялися ви коли-небудь і чесно запитували себе, скільки років свого життя я прожив для інших? Скільки рішень ви прийняли, орієнтуючись на те, що схвалять батьки, оцінить партнер, прийме суспільство? Скільки разів ви зраджували свої бажання заради зовнішньої гармонії? Скільки разів ви говорили так, коли ваше серце кричало «ні»? Ніцше показує, у цьому і полягає найнебезпечніша пастка існування. Більшість людей ніколи не стають собою. Вони живуть, приміряючи маски, розігруючи ролі, перетворюючи життя на виставу виживання, де головна мета – не опектися, не бути відкинутим, не викликати бурю. Але за цей уявний спокій платиться страшна ціна – вимирання справжньої особистості. Кожного разу, коли ви відмовляєтеся від своєї правди, щось у вас помирає. Кожного разу, коли ви уникаєте конфлікту, який був необхідний, ваша особистість розмивається. Кожне ваше «так» зі страху – це крок у бік від себе. Ніцше розумів, страх конфлікту – це не просто слабкість, це екзистенційна катастрофа. Тому що саме в конфліктах народжується справжня ідентичність. У зіткненні зі світом, з чужими ідеями, з системою, з роллю, яку вам нав'язали.
Ви дізнаєтеся, у що ви дійсно вірите, що для вас має цінність, чого ви хочете насправді. Без конфлікту немає ясності. Без ясності немає автентичності, а без автентичності немає справжнього життя, є тільки театр. Тому, щоб стати собою, потрібно наважитися увійти в конфлікт не зі злості, а з необхідності бути живим. Сказати «ні», тому що більше не відображає вас, тому що пригнічує, урізає, придушує. Сказати «ні» чужим очікуванням. І найважче – сказати «ні» власній звичці прогинатися заради схвалення. Але на цьому шляху є ще одна істина, ще більш незручна. Ніцше говорить, ваш шлях унікальний. Не існує заздалегідь написаного сценарію, ким вам стати. Ніхто не дасть вам дозволу, ніяка мораль не вкаже точний маршрут. Ви повинні створити свій шлях, свою правду, свою форму сили. І це лякає, тому що поза стадом ви залишаєтеся один. Ви втрачаєте оплески, ви втрачаєте схвалення, ви втрачаєте ілюзію безпеки. Але натомість ви набуваєте головне – можливість жити з цілісністю. Кожне усвідомлене «ні» – це крок до справжньої свободи. Кожен чітко встановлений кордон – це акт любові до себе. Кожне слово сказане з тремтінням, але по правді це повернення додому. Ніцше не обіцяє комфорту. Він не пропонує м'якої дороги. Він пропонує гідність. Він пропонує життя, в якому ви не маска, а людина. І тому він говорить, якщо ти мовчиш перед обличчям несправедливості, якщо ти смиряєшся з тим, що руйнує тебе, ти не благородний, ти співучасник. І саме про це ми поговоримо в заключній частині. Ви дізнаєтеся, чому мовчання, яке ви вважали проявом доброти, насправді підживлює все, що вас пригнічує, і як нарешті розірвати це коло назавжди. Тепер, коли ви дійшли до цієї точки, настав час подивитися в обличчя істині, від якої так легко втекти, але неможливо звільнитися, не зустрівшись із нею. Ваше мовчання має ціну, і ця ціна далеко не символічна. Скільки разів ви говорили собі «краще промовчати, ніж сваритися, не варто піднімати тему, це все одно нічого не змінить». Скільки разів ви ковтали приниження, неповагу, знецінення, великі та дрібні форми насильства в ім'я так званої гармонії. А тепер почуйте реальність. Кожного разу, коли ви вибираєте мовчання перед обличчям несправедливості, ви не залишаєтеся нейтральним. Ви стаєте частиною проблеми. Ви мимоволі підкріплюєте ту поведінку, яка вас же і руйнує.
Ви вчите світ, що вас можна ігнорувати, переступати, використовувати. Кожен неозвучений кордон – це відкрите запрошення його порушити. Кожна придушена емоція – це місце, де ви здали себе. І якщо ви думаєте, що це робить вас мудрим, подумайте ще раз. Світ відчуває, коли людина боїться заявити про себе. І ті, хто рухається егоїзмом або агресією, завжди скористаються цим страхом. Мовчання, яке ви вважаєте щитом, стає вашою вразливістю. Не захистом, а тріщиною, не чеснотою, а співучастю. Ніцше бачив це гранично ясно. Мораль, побудована на страху, не призводить до миру. Вона призводить до повільної смерті духу. Коли ви мовчите, щоб уникнути конфлікту, ви не зберігаєте мир. Ви закопуєте свою волю, будуєте гробницю своєї справжності і робите це своїми руками. Але це можна змінити і змінити прямо зараз, тому що у вас є вибір. Наступного разу, коли всередині вас підніметься імпульс промовчати, поставте собі тільки одне питання: я дійсно проявляю мудрість, чи я просто боюся? Це питання, якщо поставити його чесно, може перевернути ваше життя. Пам'ятайте, становлення собою не відбувається в комфортній тиші. Воно відбувається в мужньому зіткненні, в усвідомленій конфронтації, в готовності утвердити своє «я», навіть тремтячи, навіть під тиском, навіть у самотності. Ви не були народжені, щоб бути вічним верблюдом, що несе на собі тягар чужих очікувань. Усередині вас живе лев і ще глибше – дитина, що створює нове, справжнє, світле. У вас уже є сила сказати «ні». У вас уже є енергія, щоб сказати «так» своєму життю. Але між ними дія, і ця дія починається прямо зараз.